Оновити понад тисячу метрів квадратних. У центральному дворі Івано-Франківська тривають роботи із благоустрою прибудинкових територій. Наразі, зазначають у департаменті благоустрою, ремонти ведуться на вулиці Незалежності.
Розпочали роботи благоустрій території за адресою Незалежності тридцять шість, тридцять шість А тридцять вісім. Ми плануємо забрукувати тут бруківочкою тисячу двісті метрів квадратних. Також плануємо підняти дванадцять люків до рівня. Ну і роботу плануємо завершити за два тижні.
Ремонт даного двору ініціював депутат Франківської міської ради Олег Андрухів.
Незважаючи на надскладну ситуацію в державі, але місто повинно жити, і є теж частинка коштів, яку ми можемо виділити для того, щоб зробити благоустрій. Останні зміни і вдосконалення благоустрою безпосередньо в цьому дворі відбувалися ще в далекому дві тисячі другому році. Це є центральна частина міста, тому, відповідно, дорогу теж повинні привести до належного стану. Що й зараз відбувається, і дякувати Богу, воно вже завершується.
Про ремонт цієї території, кажуть у мерії, мешканці просили уже давно.
Тут центральний двір, давно просили люди зробити в порядок, особливо цей заїзд, тому робимо. Можливо, не весь двір зможемо зробити, основний проїзд, заїзди. Люди тут організовані, хочеться подякувати за позицію. І дякую Олегу Андрухіву, як депутату міської ради, який лобіював цей двір, і в цей непростий час знайшли можливість його зробити.